Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І сподіваюся, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Щиро дякую вам за підтримку, за увагу, за пропозиції, за запитання. І так, дивимося. Енергії дня сьогодні для України. Король кубків. Ну, це спокійна енергія. Але ви знаєте, <laughs> подивилася я на дно, а на дні місяць. Чи не був він вчора у нас? Ось щось в мене таке враження, що він вчора був. А от, або на днях. А, ви знаєте, зразу йде така фраза: в тихім омуті дідьки водяться. Тому що, ну, звичайно, кожна карта має і негативне значення. З одної сторони, кубки – це вода, це теж місяць, теж вода. Щоб ви розуміли, це таке, знаєте, з одної сторони емоції, підсвідоме, наші страхи. Ми, можливо, знаєте, такий зараз стан, ну, в Україні, в українців, з одної сторони так спокійно, здається, вже стає, звичка якась, а з другої сторони страх все рівно він нікуди не дівся. Тобто, якщо ми добре подумаємо, добре розберемося, все рівно страх залишився. Ми його не розібрали, ми з ним, як би це сказати, невизначеність. Я зараз поясню, чому цей страх? Тому що невизначеність. Не знаєш, будуть завтра ще стріляти, будуть завтра ті дрони летіти. Мене, наприклад, питають дуже часто Чернівці, Чернівці. Ви знаєте, я якби щось відчула, я сама була недавно там, я би вам одразу сказала, бережіться, обережно, у мене відчуття недобре чи ще щось. Але вся Україна, якщо взяти енергію для всієї України, мої друзі, оця невизначеність, ось ця, знаєте, як трошечки в повітрі сидиш, висиш, і воно трошечки воно таки пригнічує. Не є хороші енергії, аж дуже хороші. Можна сказати, знаєте, це ще порівняти з такою енергією, як от коли дитина, так само і мама народжує дитину, або дитина народжується, вона що, 100% впевнена, чому вона перший раз кричить, коли народиться на світ? Отак воно і є. Це може бути і психи, розумієте? Тому дивіться, якщо у вас цей стан, у когось з вас, Просто з кимось спілкуйтеся, не закривайтеся у собі, говоріть про свої страхи, не бійтеся про них говорити, тому що страх породжує страх, тобто і закручується, і піднімається, і збільшується тільки страх, страх породжує. Тому будьте обережні. Але все рівно день має бути більш-менш спокійний, хоча ось ця карта дійсно пригнічує. І якщо будете знімати моєю технікою тривогу, то цей страх може пройти. І ви залишитеся просто у спокійному стані. Знаєте, такий розмірений, ах, все добре, все нормально на даний момент. Але тільки на даний момент. Тепер дивимося особистий розклад для кожного з нас. І так, карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. І будемо дивитися, що там у нас виходить. Вибирайте свою. Щиро вам дякую за те, що ви пишете відгуки. Ось це мені теж дуже допомагає, підтримує. Перша, друга і третя карта. І дивимося. Карта номер 1. Король монет теж часто виходить. Зазвичай ця карта виходить для заможних людей, у кого є свої покровителі, меценати, ті, хто в будь-який момент вам допоможуть. І, звичайно, ця карта, якщо вона вам випала, якщо ви її сьогодні вибрали, у вас ніби є подушечка, де ви можете, як би це сказати, коли у вас тяжкі часи, скудні часи, поганий урожай чи ще щось, ви завжди можете звернутися до когось, до чогось, якийсь, можливо, маєте резерв десь закопаний в саду, якийсь скарб. Ось. Це, в принципі, карта впевненості в собі, що в мене все добре, харчі є, гроші є, а якщо щось трошки і не хватає, то ми дозаробимо, проблем не буде. Вам дійсно сьогодні таке враження, що і гроші можуть прийти, така, знаєте, якась сума, яка довго ніде не крутилася, десь сиділа дуже довго і хтось, можливо, борг повернув, ось чомусь поверне, чомусь у мене така інформація, от зараз відчуття йде, хтось, можливо, комусь віддасть борг, який ви вже, можливо, або забули, або і не думали, що повернуть. Порада вам така, будьте впевнені в собі, Відкладайте, заробляйте. Сьогодні дуже хороший день для фінансів. Тобто ви можете піти в якісь установи, організації. Якщо не помиляюсь, сьогодні п'ятниця, ще можна десь піти, і вам прийде допомога, саме фінансова, саме якийсь ресурс. Якийсь ресурс. Ресурс – це і є допомога, хтось прийде, скопає город. Це теж ресурс. Час, сила, енергія – це теж для вас теж якась допомога. Карта номер 2. Ну, що це таке? Оце точно було вчора, здається, на цьому. Якщо не помиляюсь. Гаразд, я буду говорити те, що я відчуваю. Дивіться, будьте обережні зі своїми близькими, своїми рідними. Хтось захоче вас добре ошукати, хтось, можливо, просто мудріший за вас, шустріший за вас, впевненіший в собі. Такий, знаєте, напищений, можливо, хтось. Дивіться, коли ви розраховуєтеся готівкою, можуть вас трошечки надурити, ось, не додати. Тут, скоріше за все, навмисне оббріхування, обсміювання, до речі, теж мені чомусь іде. Ось, і хтось, або ви, або хтось буде себе сьогодні виставляти. Я кращий, я краща, я вмію це краще зробити. Можливо, навіть це у вашій сім'ї буде серед ваших дітей. Ви можете спостерігати, якщо у вас двоє-троє дітей, а може сусідські дітки поприходили. І ось там у них може бути, ви просто спостерігати за такою картиною, що діти там щось не поділили. Теж може бути. Ось, порада цієї карти – шукайте якісь неординарні, якісь розумні, логічні шляхи до вирішення ваших проблем. Карта номер 3. А тут у нас три кубки. Ну, хтось, можливо, заручиться, хтось готується до весілля, якесь свято, якась, ви знаєте, може бути вечірка. Скоріше за все, невеличка. Взагалі-то три кубки, якщо брати три кубки, шість кубків і дев'ятка кубків, десятка так само, це всі карти, коли якісь вечірки. Трійка – це сама маленька вечірка. Тобто, ну, як мінімум, має бути двоє людей. Тобто, з подружкою вийшли. Ось. Може бути і більше, звичайно, але це більш-менш такі люди, які знають один одного, які, можливо, навіть дружать, тому що трійка кубків, вона показує близькість, ніж інші, наприклад. Ось. Хороший день, хороший настрій, такий піднятий настрій, знаєте, як перед весіллям. Можливо, що просто у когось день народження, може у вас день народження, якщо то вітаю.
І щастя бажаю. Ось, прекрасний день, і карта радить не напиватися, тому що слідуча карта іде четвірка, а це вже перебор, тобто, коли вже людина перепила. Ось, тому будьте обережні з алкоголем, будьте обережні, негативне значення так само, що можуть бути якісь, як це називається, отруєння. Будьте теж обережні на таких вечірках, може щось, якась їда бути не дуже свіжа або ще щось. Будьте просто обережні, тому що наступний крок, тобто наступний день, якщо четвірка, так, якщо ви будете необережні, то вам уже світ буде немилий. Переїлись, перепились, там, перегулялись, перетанцювалися, втома якась може бути, і скажете, все, як рік мінімум, або ніколи взагалі не піду нічого святкувати. Ось такий може бути настрій. Якщо все в міру, то все буде прекрасно. Це були карти на, ну, звичайна карта дня. І у нас іде карта надії знову для України, для всіх, яка надія, яку надію нам дасть Таро веселки, яку пораду нам дасть Таро веселки. І так, і ось вже карта випадає. Дивіться. Я завжди, тим більше це для України, завжди бачу Україну як імператрицю. Тобто карта старший аркан імператриця, це третій за номером аркан. І я завжди бачу це Україну. Родюча, багата, впевнена в собі, хазяйновита, така, знаєте, не просто шикарна, добротна, затишна. Це коли, ну, а що нам не вистачає в Україні? Єдине, не вистачає доброго господаря, правда? А так все буде добре. І дивіться, що нам випадає. Тобто, зірка. Зірка – це надія. На майбутнє Україна буде вільна. Дивіться, хто пам'ятає, я робила, як це називається, прогноз свій особистий, що я казала, це було десь декілька місяців тому, я казала, приблизно через рік закінчиться війна. Дивіться, це ось приблизно цей час. Хтось мене питав, правда, вже, можливо, давненько, передивіться ще раз, чи не пришвидшиться. Ні, я не бачу, що пришвидшиться. Я, вірніше, не відчуваю. Бачите, я не бачу, я просто відчуваю інтуїтивно. І відверто скажу, починаючи десь так, середина літа і до, бачите, до пшениці буде наша перемога на наступний рік.
Не цього року, тому що карта 7, 17, тобто зірка, 17 старший аркан, говорить як мінімум рік, півтора. Але ми зараз не задавали питання про закінчення війни. Я просто знову говорю про свої відчуття. Я знаю, ви мене просили, я знаю, ви мене зрозумієте. Пришвидшити це неможливо. Це неможливо пришвидшити. Ви бачите, що русский медведь починає голь на видумку хитра, да, чи як там, починає затіювати, починає затягувати, починає мобіків своїх виставляти. Що лиш не робиться, лиш би це все затягнути. Але, вибачте, і наші воїни теж не залізні, вони теж не можуть. Ось, тому готуємося, як мінімум, я казала, до літа наступного року, 23-го року, ще раз наголошую, не раніше. Не раніше. Гаразд, мої дорогенькі, я розумію, що це важко, але я так скажу, що так я відчуваю. Навіщо я буду вам казати, що закінчиться через 3 неділі? Навіщо я буду вам казати набагато швидше, ніж ви думаєте, і тому подібне, і тому подобне. Не буду казати. Ось. Кажу те, що відчуваю. Все, мої дорогенькі, тримаймося. Але я сподіваюся, що я навесні знову, можливо, на Новий рік знову в Україну полечу або поїду, побачу, як вийде. По можливості все рівно буду їхати, хоч і війна. Тягну за собою свого чоловіка, як мені моя подруга найкраще сказала. Респект, що ти свого <laughs> іноземця з собою взяла. От так, щоб він поїхав, не побоявся. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам дня, мирного дня. Бережіть себе, любіть себе і ваших близьких так само. Цінуйте це все. Цінуйте життя, цінуйте кожен день, цінуйте кожний момент вашого життя, підтримуйте один одного. Я сподіваюся, я своїми словами вас теж підтримую. Ось. І до наступних зустрічей. Слава нашим Збройним силам України! На все добре, мої любі!